Вітаю вас! Невеличке відео про метод, який я називаю метод від протилежного. Вже давно я запримітив, що <clears throat> деякі речі продаються в мене краще, ніж інші. Навіть з моїми, скажімо так, скромними результатами. Наприклад, навіть зараз, хоча я її закинув років чотири-п'ять тому, досить непогано продається просто порожня шкірка банану. Так само, наприклад, краще, ніж звичайні фото бананів, продаються фото е, підгнивших бананів. Знаєте, такі продають, буває, шкірка вже така коричнева, а всередині вони ще хороші. Так само, наприклад, в мене досить непогано продавалося, просто висить на яблуні яблуко, уражене, хвороба називається, по-моєму, парша. Ну, є таке, що воно просто як гниле таке. От. Так само в мене краще, ніж фото звичайних яблук, продавалися фото е, гнилого яблука. Так само, наприклад, в мене краще, ніж фото е, кави, продавалося порожнє горнятко, так, з випитої кави. Ну, нанизу тільки, е, як то, кавова гуща, чи як то, що залишається. Що ми з цього можемо взяти? Е, бачите, важко, в крайньому разі мені важко змагатися з серйозними стокерами, так, в якихось в основних таких напрямках. Ну, основних, я маю на увазі, як то пояснити, ну, наприклад, фото яблука, так, я не зроблю краще, ніж, ніж там в топі висить, правильно? Так само я не зроблю фотографію якісну банана, щоб його прямо от взяли і десь дали на, на етикетку соку там. Ну, бананового соку нема, по-моєму, ну, чи, чи грушевого соку, так грушу сфотографувати. Мені так важко. Але зато мені трохи легше оцей протилежне, то, що я говорю, протилежне сфотографувати. Це що ми з цього можемо взяти, наприклад, за, завалені так стоки там красивими спортивними хлопцями, дівчатами, там накачаними. І, і важко перебити їх. Так? Це треба модель знайти, це треба класно сфотографувати. І навпаки, можна трошки легше спробувати брати десь товстуна якогось сфотографувати, чи когось худого, дуже худого. І оця протилежність, вона може дати іноді кращий результат, ніж, ніж така основна, основний напрямок. Наприклад, знову ж таки, пляшка, порожня пляшка Кока-Коли в мене не один раз продавалася. Типу, вже випита Кока-Кола просто лежить. Не, не повна, повна там також є фотографії, але і протилежність. От пам'ятайте про ці протилежність. Що я з того взяв? О, наприклад, був недавно на пасіці. Отут на збиранні, от зараз я після запису ролика піду знімати собі на стоки. Тут є, не знаю, чи ви, я так не покажу, нам не видно. Там є е, ті мертві бджоли. Також, я думаю, там дещо зніму. І така, така річ також потрібна, там в них є різні е, хвороби бджіл, там засоби захисту. Так, я думаю, воно також повинно піти. Я зараз то і на руці зніму, і на білому фоні, і ще на якомусь Зближче, далі познімаю, в коробочці зніму. О, я думаю, це також має е, свої, е, має шанс на успіх. Так що, з одного боку, я не кажу, що не треба знімати основні, скажімо так, основні, основні, як це сказати, способи подачі чи основні предмети, так, але і їхні протилежності не потрібно забувати, тому що може воно продаватися. Єдиний, єдиний один важливий нюанс, що коли ви це фотографуєте, навіть оці протилежності, як я сказав, там гниле яблуко, там е, шкірка банана, там те все інше, не забувати, що фотографувати якісно. Тому що мало того, що це не є, фактично, це є антистоковість, так? Це є протилежна від стоковості. Не красиве яблучко, а якесь там той вот, не красивий там, е, не, не людина, наприклад, багато вдягнута, так? Добре вдягнута, а, а людина, наприклад, то також продавалася, ще спеціально дірки навіть робили в тих подертих шкарпетках, так? Що протилежність, оце антистоковість. Але раз ми вже беремо антистоковість, щоб не псувати е, рейтинг свого портфелю, це вже робити все одно потрібно якісно. Якісно. Не просто так взяли, бо тут мало того, що, як я говорю, оце, це антистоковість, так воно ще й буде, якщо не якісно, то можуть і продажі загалом впасти. Тому отаке на сьогодні відео. Беріть собі до уваги. Все, всього доброго.